20 років потрібно буде прожити у Великій Британії, щоб отримати постійний статус проживання, але це буде стосуватися тільки нелегальних біженців.
Тому що вчора наша улюблена жінка, головокомандувач Шабана Махмуд, розійшлася не на шутку. Вона заявила, що система надання біженства вийшла з-під контролю і вона хоче ввести нові зміни. По-перше, всі нелегальні мігранти спочатку повинні прожити 20 років у Великій Британії, і вже потім вони зможуть подаватися на статус постійного місця проживання. По-друге, що важливо, система біженства стане тимчасовою, і кожні 2,5 роки потрібно буде подавати заявку знову на біженство, і уряд буде приймати рішення, чи продовжувати біженство або ні. По-третє, вона хоче скасувати надання бенефітів та житла деяким категоріям біженців. Наприклад, якщо ви з України і здаєте три квартири в Києві, то ви ніяких бенефітів і ніякого житла в Британії не отримаєте. Як бачите, Шабана дає жару. Звичайно, цей закон ще не прийняли, але є дуже велика ймовірність, що його приймуть, і зміни до імміграційних правил, особливо до нелегальних іммігрантів, будуть дуже жорстокими. Що ви на рахунок цього думаєте? І чи готові ви жити 20 років як біженець у Великій Британії, щоб потім отримати місце постійного проживання? Пишіть вашу думку в коментарях.